Рідні мої, знов я наготувала. Готуємо сет піц на велику компанію. Всі рецепти пропишу в описі відео. Всього буде чотири види, кожної по два на тонкому тісті. Рецепт тіста, рецепт соусів, все-все-все детально буде написано в описі. Для початку замішуємо тісто, даємо йому підійти. Роблю це у двох мисках. Робимо соус томатний для чотирьох піц, також вершковий, також для чотирьох піц, щоб не було все однаково. Окремо підсмажимо груші та бекон. Як бачите, я сьогодні готую не одна з подружкою Яною. Робимо все одночасно, розтягуємо тісто тонко відразу на трьох деко, робимо начинки. Випікаю відразу по три піци на режимі конвекція при двохстах градусах хвилин п'ятнадцять. Якщо по одній, то це десять хвилин на режимі верх-низ. Які ж піци ми робили? Піца з грушами та дорблю на білому соусі з грушами, дорблю, моцарелою і посипали при подачі волоськими горішками, руколою та трошки збризкнули медом. Ковбаскою чорізо на томатному соусі з моцарелою, томатами черрі та посипали базиліком для подачі. Піца карбонара на білому соусі з моцарелою, підсмаженим беконом, тертим пармезаном, сирим яєчним жовтком та чорним молотим перцем. М'ясна на томатному соусі з моцарелою, підсмаженим беконом, карбонатом або шинкою та при подачі посипали маринованою червоною цибулею. Всі вони дуже смачні. Чотири руки зробилися швидко і на велику компанію. До речі, це не перший піца-сет на моїй сторінці «Рецепти Даріко». Підписуйтесь, якщо ще не підписані. Смачного!